Сьогодні максимально розмовний муд, тому вирішила записати відео про зміну сфери діяльності, про розчарування, неготовність і синдром самозванця трошки. Вирішила перейти на задню камеру. Сподіваюсь, що в цей раз у мене буде нормальний <laughs> формат відос, тому що в минулий раз я залила і побачила, що якщо дивитись телефон і перевертати, то це взагалі треш, ладно. Хотіла взагалі про що поговорити. Дуже часто чую від людей про страх зміни сфери діяльності на щось більш серйозне і загалом про якийсь навіть синдром самозванця. І в мене це насправді теж довгий період було. Взагалі я почала працювати приблизно років з 12-11, мені здається, навіть з 11. Я постійно плутаю, тому що це було дуже давно. І моєю першою роботою було роздавати флеєра. Я сама прийшла, знайшла якийсь там, здається, книжковий магазин, і мені видали щось 500, здається, флаєрів чи 1000. Я їх настільки швидко роздала, що мені не повірили. <laughs> Подумала, що їх викинула і заплатили щось там, здається, гривень 50. Да, я навіть пам'ятаю, що я пішла, тоді купила собі свій перший годинник. Потім після цього я пішла так, щоб серйозно працювати в 15 років. Теж сама знайшла роботу, просто ходила, запитувала, де потрібні співробітники, і мене взяли працювати флористом. Я тоді працювала з 8 години, здається, до 8 чи до 9, я точно не пам'ятаю. І отримувала я 100 гривень за зміну. <laughs> Ну, це який рік? 2016 виходить. Після цього я влаштувалась працювати бариста після 11 класу влітку, перед тим, як переїхати в Харків. І вже потім у мене змінювалися сфери ось так. В принципі, вони всі були пов'язані з общепітом, але загалом я працювала промоутером, звичайно ж, бариста, флористом, барменом, офіціантом. Ще я працювала сушефом. Це, мені здається, найкраща робота, яка у мене була до тієї, що у мене зараз. Тому що це взагалі дуже <laughs> кльова історія, зараз я її вам розповім. Хто не знає, у мене біполярний розлад. Я про це дізналась тільки в минулому році, взимку.
Навіть позаминулому вже, здається. В один прекрасний день, я думаю, що у мене тоді була маніакалочка. Я щось виставила історію про те, що я втомилась від Харкова і треба поїхати кудись відпочити, і мала на увазі поїхати до батьків. Але один знайомий мені хлопець, з яким я взагалі бачилась один раз у житті, відповів, типу, так давай приїжджай в Київ. Я така, давай. А я тоді працювала бариста, тільки нещодавно влаштувалась, тільки стабілізувалась. І, коротше, я в цей же день звільняюсь з роботи, беру квитки у Київ, просто приїжджаю <laughs> вранці. У мене залишалось, здається, щось гривень 20 чи щось таке. Ну, коротше, у мене взагалі не було грошей. Я не знала, куди я їду, до кого я їду, що я буду робити, де я буду працювати. Ну, точніше, як, цей хлопець сказав мені, що він допоможе мені знайти роботу і допоможе з житлом, але по факту <laughs> вийшло трошки по-інакшому. Я
Павук! Зачем?
Вранці я з потягу з чемоданом їду на Льва Толстого на співбесіду, проходжу її. Потім мене друг заселяє в хостел, в якому він жив. Там жило 5
Яких-то людей, взагалі там були якісь індуси, і мені постійно було так страшно, тому що я до цього ніколи не жила в хостелі.
Мені постійно було стрьомно, що у мене хтось щось вкраде. Я майже не спала. Я просто пам'ятаю, що я так провалювалась в дрімоту яку-то, але прям міцного сну у мене не було. Тому що я постійно реально переживала, плюс чел, який спав піді мною.
Це був якийсь там індус, знову ж таки.
І він іноді дуже дивно себе поводив. <laughs> Ну, ладно. Коротше, пройшла я співбесіду. Наступного дня я почала стажування, пройшла успішно стажування, і приблизно через місяць мене поставили сушефом, що було дуже такою вирішальною точкою, мабуть, у моєму житті у Києві, тому що це було для мене дуже несподівано і приємно. Після цього був дуже складний період моєї адаптації до цієї посади, тому що насправді я занадто сильно вкладалась емоційно в свою роботу, і це потім мені вилилось таким боком. І я обожнюю цю роботу досі, цей колектив, який був. У мене найтепліші спогади, хоча періодично в мене ставали достатньо сильні нервові зриви.
Після цього я пішла, знову влаштувалась кухарем, потім влаштувалась в Нотабу, потім знову влаштувалась бариста. Весь період, що я працюю, періодично я підробляла СММщиком. І ось цієї зими я зрозуміла, що вже дійсно пора рухатись далі. Так вийшло, що я звільнилась з роботи і одразу почала шукати нову. Це все дуже швидко відбувалось. І просто, ну не те, що по приколу, але без великої надії я надіслала своє резюме в один заклад, де шукали керуючу. Мені дійсно дуже хотілося спробувати, але я не розуміла, чи готова я насправді, і у мене постійно було ось це настирне відчуття, що я нєда, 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 не готова ще. Але якимось чином мене помітила власниця, моє резюме, перетелефонувала мені, і я успішно пройшла співбесіду, розпочала своє стажування. І хочу сказати, що це було одне <laughs> із найправильніших рішень, мабуть, у моєму житті, тому що насправді я зараз максимально щаслива від того, де я працюю, з ким я працюю, що я будую завдяки тому, ким я працюю. І, в принципі, у цього достатньо багато плюсів, але спочатку хочу поговорити про мінуси і те, до чого я не була готова. По-перше, що найбільше мене, мабуть, трошки підвибило, це моя емоційна прив'язка до колективу. Дуже складно, коли ти стажуєш людину, вкладаєш в неї дуже багато енергії, дуже багато знань, які в тебе є, а потім людина каже: блін, а я, напевно, передумала. Або щось там ще. Якісь стаються такі обставини, коли людина йде, а ти витратив тупо купу свого часу, якого в тебе і так немає. По-друге, дуже складно, в принципі, відпускати когось із колективу, тому що я в якійсь мірі навіть сприймаю свій колектив як другу сім'ю, тому що я на роботі дуже багато часу проводжу і дуже сильно до всіх звикаю. І сумно, тому що складно насправді знаходити дійсно вартих людей в плані ставлення до роботи, в плані того, як людина орієнтується. Тому що насправді дуже багато співробітників зараз є на ринку праці, які взагалі просто не альо. Вони не розуміють абсолютно елементарних якихось речей. Що, наприклад, якщо ти там пролив воду, її потрібно одразу витерти, а не робити це через 30-40 хвилин. І це реально бісить в якийсь момент, <laughs> просто починаєш розчаровуватись в людях. Окрім цього, у мене дійсно дуже багато питань до молодих поколінь, чим займаються їх батьки, чим займаються взагалі вони самі, чому у них немає розуміння робочих взаємовідношень, чому у них немає розуміння якоїсь поваги до часу інших людей, немає розуміння, що не потрібно дзвонити після 9-ї, після 11-ї писати. Ще на першому етапі, коли ще навіть не було співбесіди, ти одразу розумієш, що ця людина не підходить. Це дуже трешово насправді. Розмовляла з однією колегою своєю у цій сфері, і вона говорила про те, що після 2020 року набагато складніше знаходити співробітників у сферу общепіта, <laughs> тому що багато людей після карантину перейшли в сфери, знову ж таки, СММу, копірайтингу і всього цього. І у них у більшості ті, хто залишився. Дякую моєму коту за те, що я перезаписую це раз шостий. І дуже багато людей насправді зараз хочуть працювати дуже мало, а отримувати за це грошей дуже багато. І я зараз не про знецінення праці говорю, а про те, що люди, вони просто не розуміють, що для того, щоб тобі платили достатню кількість грошей, ти маєш бути дійсно спеціалістом у своїй справі. Ти маєш бути хорошим працівником, а не робити все максимально на отшибісь. До чого я реально не була готова, я думаю, це до постійної напруги. Маю на увазі напруга через те, що ти багато за що відповідаєш, тобі постійно хтось за щось про щось пише, ти постійно в телефоні, ти постійно вирішуєш якісь проблеми, якісь питання, щось шукаєш, <laughs> щось знаходиш. І це трошечки б'є по нервовій системі, тому що уже скільки місяців я працюю, а я досі не можу нормально спати. В плані я десь з 7 ранку прокидаюсь, часто дуже, і навіть у свої вихідні маю на увазі. І думаю, перевіряю свій телефон, чи не написав мені хтось щось, чи не сталося щось, чи не потрібно мені щось знову вирішити. І це насправді дуже важко, якщо ти до цього не готовий. Стриманість. Це, в принципі, те, чого мені не вистачає більшу частину мого життя. Я дуже емоційна людина, і мені складно тримати себе в руках, коли люди роблять дуже тупі помилки.
І коли ці помилки <laughs> доводиться вирішувати мені. Реально, я просто, в принципі, по житті я не дуже люблю тупих людей. Тобто мене від них аж трясе в будь-яких сферах, це якісь робочі моменти, чи це просто розмови. Я, коротше, не переношу тупих людей, реально. На 100 із 100%. І в цьому плані складно, тому що я не вважаю коректним підвищувати тон на людей, розмовляти в якійсь грубій формі, але іноді, коли людина тебе тупо і зразу в раз не чує, це просто неможливо стримувати на дійсно 100% або на 80% навіть. Далі із складного це те, що я говорила про це в минулому відео, коли ти довго працюєш у якомусь закладі, ти починаєш сприймати якісь проблеми, зауваження, які відбуваються у закладі і до закладу на свій рахунок. І дійсно боляче чути якісь неприємні відгуки, коли вони бувають. Ще один мінус – це те, що доводиться прокидатися зазвичай рано. Тому що якщо я прокидаюсь пізно, я можу продуплити якісь замовлення або пропустити якісь важливі проблеми, які могли статися за час, поки я спала. Тепер, якщо говорити про плюси, то їх, на мою думку, звичайно, набагато більше. Тому що, по-перше, ти ростеш як професіонал, ти аналізуєш дуже багато речей, які пов'язані зі сферою обслуговування, з підприємництвом, з особистим ростом, з усім. Це прям така багатофункціональна професія управління. Це, по суті, як трошечки менше, ніж бути підприємцем. Але мені здається, що найбільший плюс – це коли ти можеш пишатися своїм колективом і завдяки цьому можеш пишатися собою. Тобто це, по суті, як бути такою мамою, яка вкладає в свій колектив дуже багато знань, а потім ти бачиш плюси і різницю між тим, як було, і тим, як стало, коли ти читаєш і слухаєш величезний фідбек від людей про те, яка смачна кава, яка смачна матча, який приємний персонал, яке класне обслуговування. Це насправді максимально просто мотивує не те, щоб працювати, а жити, тому що ти розумієш, що ти як особистість можеш нести користь цьому світу і людям навколо. І це не закінчується тільки твоєю роботою, це має більш якийсь обширний ефект. Ну і насправді дуже класно розуміти, що ти Прийняла правильне рішення, коли ризикнула, для того, щоб зараз мати можливість розвиватися так, як ти хотіла робити це роки 4 назад. Тобто, як це було в твоїй голові, так є це і наразі. Насправді це з тобою відбувається. Ще круто нарешті знайти місце там, де власники дійсно готові підтримувати якісь круті ідеї і мають можливість їх втілювати. А не так, що ти приходиш кудись і там все погано, і ніхто нічого не хоче покращувати, це тебе тільки сильніше демотивує. Тобто, знову ж таки, це розповсюджується не тільки на сферу діяльності, а і на, в принципі, життя, тому що робота у мене особисто займає дуже вагому таку частину мого життя. Ну і насправді важливо розуміти, що час – це дійсно той ресурс, який неможливо повернути назад. Так що важливо віддавати собі отчет в тому, чим ти займаєшся і чи дійсно не краще ризикнути і, можливо, якийсь час постраждати без роботи і опинитися в якійсь сраці, зате потім мати максимальний результат для свого подальшого життя, для резюме і для, знову ж таки, особистого росту. Ну і що хотіла сказати про синдром самозванця. Насправді, хочу дати пораду особисто від себе. По-перше, не бійтесь ризикувати, тому що потім це 100% відіб'ється. Ну, можливо, не 100%, 80%, але в будь-якому випадку ви винесете із цієї ситуації якийсь досвід, який у майбутньому точно вам знадобиться. По-друге, намагайтесь не знецінювати себе і якось оптимально оцінювати ваші можливості, ваші знання, займатися аналізом, тобто не йти занадто в плюс або не йти занадто в мінус, а об'єктивно оцінювати свій багаж знань і те, на що ви здатні, і насправді це вже буде по-третє. Доки ви не спробуєте, ви точно не можете знати, чи дійсно ви готові до зміни сфери діяльності, чи дійсно ви готові до посади, яку ви хочете отримати. Тому, коротше, дуже рекомендую вам не боятись, ризикувати, насолоджуватись життям і реально не бійтесь змінювати роботу. Не треба сидіти на одному місці, тому що так ви просто не зможете рости, йти далі, розвиватись і дізнаватись про те, що може бути не тільки так і так, а ще й може бути отак. <laughs> Так що дякую дуже сильно за перегляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Ставте ваші лайки, колокольчики, підписки, коменти. І до нових зустрічей!